Сьогодні розкажу про серіал «Володарі повітря» та поясню, чому це дійсно краща історія про війну у цьому році. Картина починається з того, що двоє друзів-пілотів приїздять до Англії у сорок третьому році, аби принести війну на поріг до Гітлера. Для цього їм на допомогу прийде сота ескадрилія В П С С Ш А. Вони молоді, запальні та хочуть війни, а от вмирати не спішать. Однак автори не намагаються одразу залякати глядачів смертю. На екран виводять молодих зірок, які через пару років остаточно замінять стару гвардію Голлівуду. У перших епізодах вони жартують, п'ють, б'ються у барах, гуляють з жінками та місцями їм неймовірно таланить у небі. І хоч перша частина серіалу доволі весела, автори не соромляться показувати справжню кров, піт та сльози. Іноді навіть до нудоти. Перші епізоди було збудовано однаково. Призначають мету, купа невідомих нам хлопців вилітають на завдання. Далі екшен, екіпажі повертаються добряче пошарпаними. Тих, хто вижив, відвозять у вантажівках до командування на розбір польотів. У перервах між бомбардуванням вони п'ють, танцюють і трошки б'ються з англійцями. До третьої серії така манера оповіді стає монотонною. Невдалий наліт на Бремен, бомбардування бази німецьких підводних човнів. Нова мета – військовий завод з відходом ескадрилі аж до Африки. Може здатися, що серіал грузне у форматі бомбардування тижня, за аналогією з поліцейським процедуралом, де у кожній серії розслідують окремий злочин. Однак фактично нам показують страшну рутину війни, де навколо тебе невідомі люди, про яких ти нічого не встигаєш дізнатися, як вони вже гинуть, і якщо ти зумів повернутися, то на базі чекають вже нові. Ви можете подумати, що через це важко прив'язатися до когось з персонажів і що глядач намагатиметься уникати цього. Але це далеко не так. Емоційні прив'язаності виникають майже миттєво. Пізніше у серіалі нам розповідають, що багато з тих, хто вижив, відмовляються знайомитись з новими, молодшим поповненням. Вони знають, що таке втрачати друзів. Сота ескадрилія В П С С Ш А, або Кривава сотня, як їх називали, зазнала величезних втрат, і володарі повітря сповнені рішучості не прославляти війну, але вона настільки ж захоплююча, наскільки й жахлива. Це одна з причин, чому деякі чоловіки здатні підніматись в повітря знов і знов, незважаючи на похмурий образ, що нависає над кабіною щоразу. У війни немає вихідних, немає перерв, немає відпочинку та спокою. Це найжахливіша робота, яку треба виконувати щодня, і серіал чудово це передає.
Більшу частину історії герої знаходяться у небі, де від них загалом залежить усе. Однак летять вони у коробці на висоті п'ять-десять кілометрів з повним набором бомб, палива та кисню. Тому інтрига починається з моменту, коли літак підіймається і не знижується до самих титрів. Війну на екрані майже завжди показують однаково, але кожного разу по-різному. Так вийшло і у «Володарях повітря», де глядач наче усе це вже бачив сотню разів. Проте трагічні моменти знову захоплюють подих під шалено влучний саундтрек. Повітряні битви, зняті на симуляторах із застосуванням комп'ютерної графіки, все ж таки мають вражаючий вигляд. Навкруги стовпи диму від роботи зеніток. Бойовий стрій бомбардувальників атакують спритні юнкерси. Вони вперто б'ють по самодоволених янкі, які летять бомбардувати рейх удень. Їх луплять прицільним вогнем. І ось перший мотор заглох, другий мотор горить. На підлозі корчиться поранений стрілець. Є проблема у тому, що не завжди зрозуміло, кого саме нам показують у небі, адже під час повітряних боїв обличчя акторів не розгледіти за кисневими масками і льотними шоломами. Проте інтуїтивно я вболівав за усіх, і хотілось, аби усі повернулися на землю. Повітряні битви у картині відтворені з абсолютно кінематографічним, а не телевізійним розмахом і з найдопитливішою увагою до деталей. Усі заклепки, закрилки, важелі та фюзеляжі ретельно реконструйовані. А якщо в лівому дальньому кутку екрана пролітають якісь чотири пікселі, то наблизивши їх можна переконатись, що це той самий Юнкерс, який брав участь у цьому бою, з правильним бортовим номером і подряпиною на крилі. Водночас режисерам і операторам вдається створити ефект присутності, наче глядачі разом із льотчиками перебувають усередині літака, обстрілюваного із землі, і з повітря. Видно, що автори витратили на це сотні мільйонів доларів. Коли нам кажуть, що залишилась хвилина до того, як бомби досягнуть цілі, ця хвилина стає найдовшою, і вона жахливо, до болю у животі напружена. Війна кривава та болісна, але ніколи не втрачає своєї людяності. Що мене найбільше вражає у «Володарях повітря», так це те, наскільки це старомодний серіал. Незважаючи на усі технічні досягнення, які безумовно приходять з таким великим бюджетом. Це велике традиційне телебачення, що прагне до великих моментів у кожній сцені. Воно пишномовне, але заслуговує на це. Кожного разу, коли з'являється репліка на кшталт «У строю безлад» або «У нас попереду довга дорога», або «Давайте піднімемо їх на ноги і звалимо», ви поруч з ними, чекаючи, щоб порахувати кількість літаків, які повернуться на злітно-посадкову смугу.
У дві тисячі першому році продюсерська команда зі Стівена Спілберга, Тома Хенкса і Гаррі Гетсмана створила для ейч бі о серіал про американських десантників на Другій світовій. Це були «Брати по зброї». У дві тисячі десятому вони ж зробили «Тихий океан» про морпіхів. Нинішній серіал, виробництво якого переїхало на Apple ті ві, утворює з ними військову трилогію на землі, в небесах і на морі. Серіал дійсно все ще захоплює реалістичністю, за яку так полюбили цю антологію. Втрати сотої ескадрилії в реальності були катастрофічними, і за це її згодом називали «кривавою сотнею». У серіалі є епізод, коли американські пілоти вступають у суперечку з англійцями через те, що британці не розуміють, навіщо витрачати стільки людей, і все ж таки варто літати уночі. Але для американських пілотів командування обирає іншу тактику. Вони вилітають на бойове завдання при світлі дня і без супроводу винищувачів, завдають ударів точково, виключно по військових об'єктах, і гинуть у великих кількостях. За статистикою сотої ескадрилії ве пе ес США, сімдесят вісім відсотків пілотів, які вилітали на бойові завдання, загинули або потрапили у полон. Американські бомбардувальники називають повітряними фортецями, хоча вони захищені лише кулеметами, і володарями повітря вони насправді стануть лише в тисяча дев'ятсот сорок четвертому, після дня Д, коли в небі вже не буде жодного літака Люфтваффе. У перших епізодах мені було важко зрозуміти, чому пілоти так сухо реагують на загибель їх побратимів, адже ті буквально згорають живцем на їх очах. Друзки літаків градом летять униз разом зі шматками тіл. Однак автори навмисно не концентрувалися на цих моментах протягом чотирьох епізодів, аби повністю розкрити цю тему у п'ятій та, як мені здається, найсильнішій серії. Взагалі кожну частину цієї історії можна показувати як окремий фільм, і тут усе буде зрозуміло. Страждання цивільних, розпач командування, істерика пілотів, втрата побратима, втрата друга, критична помилка або просто диво. Усе це є у серіалі, і усе це є на справжній війні. Якщо в один з моментів військовий нібито спокійно реагує на смерть, то через пару днів він може вчинити таке, на що б ніколи не наважився, і на це не буде жодної раціональної причини. Пілоти на екрані проходять шлях від веселих перших сумісних вильотів до розуміння критичності своїх дій та поховання друзів. Одна з найболючіших сцен для мене стала та, де штурман, що вважався мертвим, читає листа до своєї дружини, яке написав його друг, що загинув днем пізніше. Звісно, у серіалі не обходиться без кліше, які часто виникають у військових картинах. Їх роль мінімальна та місцями необхідна, адже без моралізаторства та тикання носом в одні й ті самі проблеми ми врешті забудемо про них.
Володарі повітря залишають приємне враження, особливо якщо дивитися їх на великому екрані із хорошим звуком. Це дорогий і добре опрацьований серіал із чудовими акторами у головних ролях. Можливо, когось збентежить зайва глянцевість і романтизація героїв, але це не скасовує жвавості та жорстокості основних дій. Володарі повітря не намагаються бути сучасними. Часом, здається, навіть активно опираються цьому. Але це призводить до позачасовості, яка дуже добре відповідає місії великого серіалу – бути не просто ще однією історією.